Про головне події в Харкові та області третього жовтня. Дванадцять людей постраждали через удар кабом по п'ятиповерхівці на Салтівці. Бомба прилетіла з Бєлгородської області Р Ф близько двадцять третьої вечора другого жовтня. Загалом ворог запустив п'ять О М П Б Д тридцять, повідомив керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Дві впали в передмісті Харкова, ще три на території Шевченківського та Салтівського районів. У Шевченківському влучання прийшлися по лісосмузі, у Салтівському – по багатоповерхівці. У цьому випадку дивом обійшлося без загиблих, відзначив начальник ОВА Олег Синєгубов. Квартира, куди влучив КАБ, була порожня, в ній ніхто не жив, хоча сам будинок повністю заселений. У лікарні після прильоту опинилися п'ятеро людей, поранення легкі та середньої важкості. Серед постраждалих трирічна дитина, в неї гостра реакція на стрес. Протягом дня на місці російського теракту працювали комунальники, поруч пошкоджені п'ятдесят будівель, вилетіло понад сімсот вікон. Мешканців п'ятиповерхівки частково відселили. Майже одночасно з прильотами по Харкову КАБ ударив по Золочеву, там постраждала жінка. Уже зранку росіяни продовжили бомбардування. Чотири каби прилетіли по Малій Данилівці та Черкаській Лозовій. На місце пошкоджені десятки приватних будинків, виникла пожежа. Прокуратура повідомила про двох постраждалих із гострою реакцією на стрес. Чотири людини загинули та ще двоє отримали опіки під час пожежі в Борівському лісництві. Подробиці повідомив начальник слідчого управління ГУНАЦполіції в Харківській області Сергій Болвінов. За його даними, трагедія сталася на території благодійного фонду поблизу села Піски-Радківське. Загинули дві переселенки та місцеві жителі, подружня пара. Болвінов відзначив, що вони просто не встигли втекти, адже полум'я розповсюджується шаленими темпами. Дим від численних пожеж накриває Харківщину. Сьогодні в ньому буквально потонула Балаклія. Відповідне відео оприлюднила місцева Ем Ве А. Задимлення і в Харкові. Прес-служба міськради повідомила, що окрім лісів, довкола міста горять ще й мулові поля очисних споруд. У мерії порадили харків'янам закрити вікна у квартирах, скоротити час перебування на вулиці, а після повернення додому приймати душ та змінювати одяг. Також потрібно багато пити, промивати ніс сольовими розчинами, а поза приміщеннями вдягати вологі марливі маски. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.